Слава Україні, героям слава і всім людям доброго здоров'я. А подивимося з вами Китай, Кремль. Що, що, як це треба бачити після візиту нового Мао Цзедуна до нового Сталіна, так? Що то означає? Чого нам не видко? Що покажуть ці аналітика? Це просто аналітика карти. Покажуть нам, чого нам не видко. Ага. Туз жезловий і трійка жезлова. Ну, три. Три. Тепер альянс. Тепер іде альянс і а, председатель Ші чи Сі, як то він, ну, новий Мао Цзедун, він хоче об'єднати нову імперію, зробити, бачите, три. Це а, Московія, Китай і Іран. Він хоче об'єднати, щоб зробити нову імперію і противостояти прогресу, демократії, і весь світ іде, іде вперед, а вони йдуть назад, бо, бо вони іншого не знають. Але те, що вони не знають, не, не, не захищає їх, їх від відповідальності. Шістка а, чаш, бачите, вона говорить, що вони роблять так, як уміють. Знаєте, не можна надіятися, що вишні будуть родити від груші. Так ж не буває, правда ж? Вони уміють, роблять те, що уміють. Комуняки, чи в Ірані там цей релігіозний, релігіозний диктат. Вони дуже схожі тим, що вони маніпулюють спочатку своїми, а коли своїми вони досить маніпулювали, що люди, ну, їм повірили, бо вони їх підкупили. Тут нафта йде, і уран, і, і Московія нафта нафтою підкупили, трішки там їм щось подавали, а люди такі, що вони, ну люди вони несвідомі. Колись Степан Бандера сказав, я кожен день собі повторюю, якщо ви будете вибирати між хлібом і свободою, і виберете хліб, то спочатку вони у вас заберуть свободу, а потім заберуть і хліб. Отак вийшло і в Ірані, і в Московії. І в Китаї так вийшло. От, і вони роблять такий новий альянс собі, щоб противостояти, протистояти прогресу. Бачите, королева жезлова. Ця карта, ну, їм вигідно бути разом, противостояти демократі... демократичному світі.
А, бо а, це експансія. Ви пам'ятаєте, як Совєтський Союз, він хотів захопити весь світ, а ці а, діди старі, вони тієї формації. Чи варто нам їх боятися, так? Чи ще щось? Бачите, тут така карта, що багато, на жаль, хто не розуміє правди, не бачить. І він сумнівається, багато ще хто сумнівається. І в нас в Україні є такі, на жаль. А п'ять Кубкова говорить, що ну, дороги назад немає, немає дороги назад, ми не можемо йти назад і не маємо ніякого права йти назад. Заради наших дітей і онуків ми повинні йти вперед. Там, де демократія, там, там технології. А, знаєте, хтось говорить, що і земля, вона не, не кругла, а вона як плоскість така, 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 знаєте. <laughs> Є таке слово українське плоска чи ні? Мабуть, немає, я не можу згадати таке слово, ви розумієте. На жаль, вони не розуміють, що як абстракція таке є. Бо якщо земля плоска, не фізично, а абстрактивно, то виходить так. Хто зверху на землі, він бачить правду, а хто перевернутий, у них перевернуте мислення. І нам не треба йти до перевернутого мислення. Тут, на жаль, ця карта показує, що багато хто в світі має перевернуте мислення, де правда видається за кривду, а кривда за правду. Багато країн таких є. А це не означає, що ми повинні їм уподобатися, так? І ті, хто тягне нас назад, вони нас залякують. Залякують тим, що а, йдуть на нас війною і заважають нам будувати незалежну Україну, заважають нам будувати новий світ. Новий світ – це Європа, Україна, Японія, він скрізь є. Він, знаєте, emerging, народжується. Але старий світ, він, він не хоче здати свої позиції. Старий світ, він агресивний дуже. Бачите, який він агресивний? Це король мечовий, карта дуже агресивна. Так, на, треба знати, треба знати ворога. Ворог тепер робить такий альянс. От і все. І багато кого купили, вони з Африки купили багато кого, розумієте? І є країни, де вони їх купили, а ті країни і туди, і сюди, як Індія, наприклад. І що буде далі з тим їхнім альянсом? Вони підуть війною на весь світ, бачите? Вони попруть, можна сказати, війною на весь світ. Але світ витримає цю напругу і буде будуватися, незважаючи на цей темний а, імперіалізм. Новий світ буде будуватися, і ми вже є, знаєте, тепер розділилося все. Україна йде вперед до демократії і приєднується Європі. Ну, а Московія йде туди, куди Китай її тягне. Маніпуляції, в контроль. І незважаючи на те, що в Китаї так багато людей, вони багато що тепер можуть виробляти, але якщо вони будуть себе так далі поводити, то а, прогресивний світ, в якого є гроші, в них нічого не буде купляти. І, і нам тільки варто їм сказати, не будемо купляти, вони за тиждень, за місяць буде зруйновано їх економіку. І вони, якщо будуть продовжувати так, то це їх чекає. Це їх чекає. Тут дуже гарна карта перспективи для України. І багато мені виходить, коли я роблю розклади, гарних карт на перспективу для України. Ми не повинні сумніватися і боятися. Ця карта страху. Багато хто з українців боїться, бо, знаєте, жахлива війна. Не треба боятися і уподобатися ворогу. Не треба боятися. Бачите, ворог хоче нас оточити, хоче чинити свої звірства. Але українцям, які ще поки що не на стороні добра, треба прозріти. Є зради багато, і геть у Києві є, я, я чула. Я чула, там дивилися, що думають там московити. І вона говорить, в мене донька у Києві, я ненавижу, ну, Україну ненавидить вона, і вона молиться за, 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 за Путлера. Розумієте? А, а її дочка у Києві, що вона, як вона, де вона, на якій стороні історії вона? От у мене таке запитання. І чому є такі українці, які ще не прозріли? Це, знаєте, знаєте, мати Україна, яка тепер захищається, бачите? Ворог поки ще є і, ну, ця карта запеклих боїв, дуже-дуже запеклих боїв, які тепер ідуть у нас, ми знаємо, дуже нам тяжко, дуже багато втрат. Героям слава, але багато героїв полягли, бачите, і мати Україна тепер страждає. Це ми всі з вами, не залежачи, де ми є. Треба розуміти, що Україна, вона скрізь, там, де є українці. Німеччина скрізь, де є Німеччина. Тепер світ, він глобальний, хочемо ми чи ні. Але він глобальний тепер розділився на три частини. Ну це буде в інших відео. Тут говориться про дві частини. Про альянс тих, хто тягне назад світ, про альянс тих, хто, тих, хто вже нова формація людини, не агресивної, і ми до неї відносимося, до такої формації. І ще є третій світ посередині, але про нього буде А, інше відео. Яка порада буде? Порада йти вперед. Бачите, це карта колесниця, це карта наших воїнів. Визволяти свою країну, боротися за незалежність всієї країни до самих кордонів і захищатися. Поки що ворог одне, друге покоління, може і три пройде, поки вони до демократії доповзуть, а це забере час. Бо у них формація людей дуже відсталих, відсталих в своєму, ем, своїй, своїй свідомості. І поки вони до цієї, до нової свідомості дойдуть, то нам треба захищатися від них, бо вони агресивні. Знаєте, якщо б вони не були агресивні, нехай там собі своїм шляхом ідуть до своєї свідомості. Це для нас, знаєте, що там за кордоном робиться, аби вони не були агресивні, але ж вони агресивні продовжують бути. І за те нам треба буде захищатися ще не одне покоління. Ото буде отака війна, як у Ізраїлю з Іраном. Ну, спочатку ця фаза закінчиться, ми визволимо всі свої території. Я тут бачу сім, може сім місяців ще пройде. Ну, а потім будемо відбудовувати Україну і захищати кордон. Багато праці в Україні є. І все ми подолаємо, бо ми з вами сильні. Хай вам щастить, пильнуйтеся, бережіть себе, приходьте до мене, щоб аналізувати, порозмислити. Це дуже добре. Будемо бачитися.